В ефірі новини середи 3 липня, і сьогодні у випуску ви побачите. В Дружбі попрощались з 27-річним воїном Павлом Фірсиком, який загинув на Донеччині. В Ямполі відбулася сесія селищної ради. Депутатський мандат склав третій народний обранець. Як Глухів готується до зими? Інтерв'ю з міською головою Надією Вайло. 27-річний військовий з Дружби Павло Фірсик загинув на Донеччині. Сьогодні героя поховали у рідному місті. Земляки проводжали його, стоячи на колінах. 3 липня у місті Дружба прощались з 27-річним військовим Павлом Фірсиком, який загинув на Донеччині. Ірина Пухальська була класним керівником загиблого воїна. Павла вона називала найкращим своїм учнем.
Я пам'ятаю, як я дізналася, що він в АТО. Скільки ж це було нервів, переживань, але й гордості за нього. Гордості. Я знала, що це Паша, і він такий, він по-іншому просто не міг. Потім, коли повномасштабне вторгнення, він пішов захищати Україну, не вагаючись. У 23-му році наказом головнокомандуючого Збройних сил України Залужним Пашу було нагороджено Золотим хрестом. Адже ми розуміємо, що це не просто так. Та його всі любили. Приїжджав у відпустку, ми з ним бачились. Такий радісний, я кажу: "Пашунечка, Господи, сонечко, ти ж там бережи себе, все буде добре", каже, все.
Побратим загиблого Василь Юраш розповідає, що вони разом виконували бойові завдання на Донеччині. Павло помер у нього на очах.
Я прийшов в підрозділ більше півтора року тому, і з перших днів моєї служби я знайомий з Павлом. Пам'ятається мені дуже веселим, хоча трошки з такою поспішністю іноді, іноді норовливістю, але дуже веселим хлопцем, який був дуже відповідальний. Іноді це можна було вважати аж занадто відповідальним. Був з ним в його останні хвилини. І хочу сказати, що він був саме тою людиною, яку можна назвати цвітом нації. Він був саме тою людиною, на яку треба рівнятися і якою треба пишатися.
Олександр Поляков був сусідом Павла. Про загиблого товариша він згадує лише теплими словами. Говорить, що у військового залишились батьки та молодша сестра.
Я его сосед, мы с самого детства вместе, с детей, ну, он свою сестру растил, я своего брата растил, мы вместе ходили в школу, я чуть-чуть его старше.
Ходили на футбол вместе, на бокс ходили, постоянно всегда гуляли вместе. Ну, практически, ну, с самого детства вместе с ним. Был, ну, хороший человек, хороший друг, постоянно выручал, постоянно помогал мне. Когда у меня, ну, были какие-то там вопросы, он постоянно был со мной, так же само, как и я с ним. У Павла сестра Алена, мама, тетя Наташа, папа, дядя Толя.
Поховали Павла Фірсика на місцевому кладовищі. Земляки на колінах проводжали загиблого героя. В Ямполі відбулася чергова сесія селищної ради. Депутати внесли зміни до бюджету та прийняли допомогу від благодійної організації. Мова йде про паливо для генераторів, які у випадку блекауту забезпечуватимуть водопостачання селища. Також депутати достроково припинили повноваження депутата виборчого округу номер 6 Галини Косенко у зв'язку з її особистою заявою. Нагадаємо, це вже третій депутат селищної ради, який вирішив відмовитись від мандату. До того повноваження склали Віталій Бойко, який у раді представляв Ямпіль, та Тетяна Мораста, яка обиралась від Грем'ячки.
Наявна заява Галина Васильівна від Шостого прошу винести на
Відсоток десь буде 14,7% річних. Потім то, що не враховано.
Про бюджет Ямпільської селищної територіальної громади на Олег Васильович теж у курсі, вони ходили разом. Хто за? Одноголосно. Проти нема, утримався нема.
В Дружбі завершуються роботи з облаштування молодіжного простору. Там планують проводити арт-терапії, майстерки та переглядати фільми разом з молоддю. Про це кореспонденту «На межі» Івану Веретеннику розповіли автори ідеї з громадської діяльності «Злагода Стар».
В Дружбі облаштовують безпечний простір для молоді. Містяни сподіваються на завершення війни і повернення всіх школярів та студентів. А поки місто перебуває під постійними ударами ворога, для них ремонтують сховище, де можна буде з користю проводити час, розповідає голова громадської організації «Злагода Стар» Альона Мітіна.
Важко сказати, скільки молоді лишилося у нашій громаді, тому що у нас постійно ми чуємо обстріли або постійно громада знаходиться під обстрілами, тому діти, молодь виїжджають. Але з часом, коли ситуація більш-менш налагоджується, то вони повертаються. І ми от хочемо уловити цей момент, коли саме діти вертаються в громаду, ми бачимо, що більш-менш спокійно, і ми їх збираємо, з ними спілкуємося, проводимо дозвілля.
Тетяна Демченко говорить, що молодь міста сама вирішуватиме, якою активністю наповниться їх простір.
Ми орієнтуємось на молодь. У нас є своя група в Телеграм, так? І ми там обговорюємо, що вони хочуть, що їм цікаво. І плануємо проводити якісне дозвілля з дітками, плануємо проводити арт-терапії, різні майстерки, перегляди фільмів, мультфільмів. Зараз беремо участь у багатьох проєктах, надсилаємо свої заявки. Ну, поки що це маленький секрет, так, чи інтрига. Але далі буде. Ми плануємо дуже багато всього для громади і для дітей.
Альона Мітіна розповідає, що молодіжний простір вони створили спільно з громадською організацією «БУР». На цей проєкт було виділено 60 тисяч гривень.
Спільно з громадською організацією БУР було створено молодіжний простір. Це виділялися кошти у сумі 60 тисяч саме на матеріали, будматеріали. І ми вже власними силами за допомогою волонтерів залучали волонтерів, дякуючи батькам, деякі батьки приходили нам, допомагали. Сама молодь брала участь у Цих заходах. Вони так, ви знаєте, долучилися завзято, всім було дуже цікаво. Хлопці брали ті інструменти, щось крутили, щось там намагалися, дівчата фарбували. От, ви бачили у нашій кухні малюнки. Ми разом з художником робили трафарети, діти вибирали самі малюнки. Ми робили трафарети, це все на стіну переводили. Це все було разом з дітьми. Ми тут всі волонтерили. І от така невеличка сума коштів, але нам вдалося зробити, обладнати дві кімнати. Наступний наш проєкт – це спільно з організацією «КримСОС» виділилося 70 тисяч гривень. Це вже будуть закуповуватися меблі. Частина оргтехніки до нас зайшла, це великий телевізор, це чайник, термопот. Ще чекаємо на крісла, це будуть ще столи, стільці, де ми можемо розкластися і проводити якісь заходи з нашими дітьми.
Глухів готується до зими і можливої роботи в умовах тривалих відключень електроенергії. У той же час у місті не планують підвищувати тарифи на житлово-комунальні послуги. Про це журналістам «На межі» заявила міська голова Надія Вайло. Міська голова Глухова Надія Вайло в понеділок провела зустріч з представниками місцевих медіа. Протягом години Надія Олексіївна відповідала на питання журналістів. Зокрема, розповіла про підготовку міста до зими.
Це всі відчуваємо і на побутовому рівні про те, що сьогодні є проблема з електроенергією. І якщо сьогодні ми це відчуваємо, може, трошки незручності, там, коли вимикають світло, то в холодну пору року це може бути ці незручності, які зв'язані ще й з опаленням. Ми зробили проєкт на встановлення сонячних батарей на водозаборі. І сьогодні він є. Вартість цього проєкту 26 мільйонів гривень. Ми розуміємо, що за рахунок громади у нас таких грошей немає, але ми згодні на співфінансування і потрібно шукати інші джерела енергії. Один з них – це сонячні батареї, це один з них. Це не дешевий, не дешевий. Тому, ну, окупність його там 5-7 років, але ці 5 чи 7 років їх потрібно ж прожити. Тому ми сьогодні ще ось вирішували питання, чи закупляти нам додатково ще дрова для того, що хоча б, ну, в крайньому разі, якщо не буде зовсім ні тепла, ні світла, працювала лікарня. Ну, це ж таке, ну, що, як на мене, в першу чергу це потрібно. У нас частина є дров, ми його закупили. І Якусь частину часу лікарня може працювати, якщо і не буде ні газопостачання, не буде ні електроенергії. Для того, щоб вже вирішити питання хоча б от з лікарні, то або це потрібно ще закупляти дрова, або готувати проєкт і визискувати десь гроші на встановлення тих же самих сонячних батарей на лікарню. Що ми рахуємо, що це в два рази, це так, такий дуже грубий розрахунок, в два рази менше, ніж на водоканалі, це десь 13 мільйонів. Тому десь може, таких грошей в громади 13 мільйонів немає. Але будемо все одно будемо планувати виготовлення проєкту для того, щоб встановити сонячні батареї. Це так ще, мабуть, на лікарню, на опорну шосту школу. Сьогодні ми роздивлюємось питання встановлення тих же самих генераторів на сільській місцевості, на тому ж самому водозаборі, де башні ті Рожнова, але потрібно приділяти увагу, ми це робимо колодязі, ми це забуваємо вже, що це теж там, де...
Альтернатива.
Так, це теж альтернатива, але їх потрібно приводити до ладу.
Хороша.
Ми вже почали це робити, робимо це на протязі 3 років. Сьогодні ми ще додатково робимо якісь там роботи. Ну, таким от чином, знаєте, а те, що в такому звичайному режимі підготовка до опалювального сезону, воно йде. Якщо опалювальний сезон буде навіть і на тому рівні, якому він був у 2022-2023 році, то громада готова 100%, але якщо буде ось такі неординарні якісь речі, то ми до них готуємося. Ну, 100% я не знаю, підготуємося ми чи ні, це ніхто не знає, яка буде ситуація, і дуже багато питань, дуже багато питань, ми їх вирішуємо, але
За словами Надії Вайло, підвищувати тарифи на житлово-комунальні послуги у Глухові не планують, але все залежить від політики держави і цін на енергоносії.
якщо ми говоримо про тарифи на теплопостачання, і в нас є комунальне підприємство, яке це займається, тепловий район, то ми залежимо від вартості газу, де там майже Більше 80% займає в вартості тарифу вартість газу. І це буде залежати від держави. Сьогодні держава анонсує, що вартість газу не буде підвищуватись на сьогодні. Я не знаю, що буде завтра. І тому тарифи для населення, якщо не буде якоїсь, ну, державної там програми, там іншої, ніж сьогодні є, коли різниця між економічно обґрунтованим тарифом і тарифом, який платить населення, воно компенсує держава. Тому я так думаю, що, але я ж не можу за державу відповідати. Я із сьогодні з тих слів, що анонсують державні службовці про те, що тарифи для населення по опаленню і по гарячій воді, вони не будуть змінюватися. Те, що стосується тарифи на воду, ми їх підвищили <clears throat> уже з 1 січня. І чи будемо їх підвищувати чи ні, тому що, ну, вартість електроенергії, ви бачите, яка вона вартість електроенергії. На сьогоднішній день водоканал працює стабільно, він не збитковий, і якщо на момент нашої з вами розмови, то тарифи на воду підвищуватися не будуть. Ні на воду, ні на вивіз побутових відходів. Тобто тарифи не підвищуються. А як воно в подальшому там буде, то це буде залежати не тільки від нас, ви ж розумієте, є речі, які ми не можемо контролювати, та ж сама електроенергія.
Відповіла міська голова і на питання про благоустрій міста. За її словами, жодні капітальні роботи цього року проводитись не будуть.
Капітального характеру ми в цьому році нічого не робимо, те, що стосується ремонту доріг або тротуарів. Все сьогодні робота спрямована, як то кажуть, на латання дірок, так вже будемо казати. А якщо перевести на дороги, то це в основному там ямковий ремонт для того, щоб не було там якихось аварійних ситуацій. Ми його намагаємося робити, щоб це було, ну, більш так якісно, щоб, знаєте, як кажуть, от на ямковому ремонті там відмивають гроші. Ну, теоретично це можна зробити так, тому що, ну, як тут проконтролювати Ямку, яку там залажуємо ми асфальтом, там, де скільки там, де вона посередині може бути 7 сантиметрів, там, з краю вона може бути 3 сантиметри, інша там може 10 сантиметрів. Так це зробити дуже, дуже важко, але щоб зробити капітальний ремонт, це, ну, дуже великі кошти, дуже великі кошти. Тому сьогодні це ямковий ремонт ми, ну, вже, мабуть, доробили на цій неділі ремонт по всіх вулицях, які є в місті. І, на жаль, ми співпрацювали з нашою організацією дорожньою, державною організацією. Ну, да. Але сьогодні у них дуже негарна таке фінансова ситуація, їм дуже багато грошей заборгувала держава, і вони практично не працюють. Тому інший підрядник у нас з'явився. Але ви розумієте, проблема в тому, якщо хтось розуміється на дорогах, якщо ви подивитесь на ці дороги, які всі, ну, в сіточці, вони просто всі в сіточці, тобто це вже асфальт порушений, і тобто туди заходить і волога, туди і сніг заходить, і вони руйнуються. І це вже, ну, знаєте, якщо сьогодні той ямковий ремонт – це просто вихід з ситуації, і це, ну, проблему, яку ми вирішуємо на один рік, на один рік. А, ну, я знаю, скільки ми в цьому році виділили коштів на ремонт всіх доріг. Ну, це, мабуть, в районі там 3 або 4 мільйонів. Якщо рахувати рік, який пройшов, то там рахується, я не знаю скільки, ну, 5 там або більше разів це було більше, бо були кошти. Сьогодні у нас таких коштів немає, і сьогодні бюджет витрачається дуже ощадливо, плюс підвищення заробітної плати, яке ми, ну, не можемо <clears throat> сказати, що ми не будемо підвищувати. Це на рівні держави, якісь державні гарантії, які є, підвищується мінімальна заробітна плата, підвищуються ціни на електроенергію, тобто складові з бюджету, витрачання коштів, вони збільшуються, і у нас немає сьогодні військового збору, хоча потреби військові, і військові звертаються, і ми вже виділяємо кошти з свого Бюджету мирного часу, так будемо казати, який витрачає, повинен витрачатись там на інші цілі, але витрачаємо ці кошти на військових, витрачаємо ці кошти на будівництво фортифікаційних споруд. Ну, тому на благоустрій такого капітального характеру в цьому році грошей не виділялось. Тільки те, що стосується, я ж говорю, ну, для того, щоб не було ніякої там аварійної ситуації. Ми в тому році ще закупили суміш для того, щоб ремонтувати дороги на околицях міста. І сьогодні ми це робили у 23-му році, ми це продовжуємо робити в 24-му році. Ну, ми не можемо всі дороги поремонтувати і в населених пунктах, там, сел, і в місті, але ми намагаємося це зробити, ну, тому що якщо воно там не робилось там 10-20 років, ну як його можна зробити зразу? Але все-таки ми це робимо, працює там грейдер, десь робимо якусь підсипку, десь робимо ще якісь речі. Може воно, і знаєте, і не так красиво, як то кажуть, ну, але в крайньому разі воно краще, ніж було. Це тому, що на сьогоднішній день як, це вихід з ситуації. А те, що стосується благоустрою, тобто озеленення якихось таких речей, підтримання загального порядку на наших територіях, там, висаджування квітів і всього іншого, воно відбувається. Я дякую всім своїм комунальним установам, які цим займаються. І я розумію, що це не просто там висадив якусь квітку, висадив там дерево, за ним повинен ще і догляд, і так далі, і так далі. Тому це все ми робимо, не зважаючи на військовий час.
І наостанок про погоду. 4 липня на Сумщині збережеться спекотна погода. Очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вдень місцями гроза. Вітер південно-східний 7-12 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 19 до плюс 24, вдень від плюс 31 до плюс 36 градусів по Цельсію.